Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую і сердечно дякую вам за те, що ви зараз у мене в гостях. Бажаю вам мирного, спокійного життя, радості та щастя. І дякую за кожен перегляд, за кожну вподобайку. І якщо у вас є можливість, ви ще й пишете коментарі. У нас з вами відео розпакування по каталогу української компанії Livesta. А Livesta – це переклад «Життя в родинному колі». І в нас знову з вами відеорозпакування. Я отримала ось таку величезну, дивіться, накладну, тому що в нас є новинки слідуючого каталогу, які я викупила. Так що будемо дивитись. Ось такі мені прийшли дві коробочки. Бачите? До речі, такі величенькі. Так. Коробочки потім в мене буває, що поїдуть до когось з замовленнями. Так. Відмінної якості, дуже багато є відгуків і фото, підтверджень про те, яка це якісна фарба. Це Турція, Туреччина. І саме головне, дивіться, веган, без парабенів, без всякої хімозності, дуже гарної, високої якості. Ціна зараз 199 гривень. Це в нас номер 8.1, попелясто світло-русий, ось так. Замовили 199 гривень. Так. Далі в мене, іду по списку зошита свого блокнота. Замовлення знову-таки відмінної високої якості, дійсно ефекту. Це в нас іде крем від болів в суглобах. Дійсно знімає напруження, знімає. У мене навіть нема вже хрусткота, хоча кажуть, що неможливо прибрати хрускіт в колін зовнішньо, повинно щось бути ще зсередини. Да, я хотіла вчора, я знову здавала замовлення, я хотіла замовити іще, зараз дуже гарна акція, це в нас ідуть вітаміни такі для суглобів, хотіла ще пропити зсередини. Вони зазвичай 159 гривень, а зараз 119, але, на жаль, поки що на складі нема, але це поправимо, це все наша Україна виробник. І бажано було би із середини, чомусь я щось так я не зробила. І ззовні, дивіться, від 75 мл, виробництво Україна, дійсно знімає болі і у мене от припухлості є тут на пальцях, да, то дуже гарно розробляє і знімає ці припухлості, і пальці працюють дуже відмінно, тому звертайте увагу, 99 гривень. Так, і ще у мене 4 штуки цей раз для вен, для здоров'я наших вен, кровоносної Системи в ногах, в тілі. Да? В мене навіть сітка, така венозна сітка була, таке як капіляри полопали, в мене набагато зменшилися. Я вже вам це розповідала. Не можу показувати ноги свої, але це дійсно так. Хто мене знає, кому я демонструвала вже своє тіло, хто бачив раніше і зараз, то дійсно в мене була така, геть, назовні виходила з боку, з зовнішньої сторони ноги, коло коліна вена, то вона зайшла всередину. Це дійсно правда. І капілярна сітка така не дуже гарна, вона теж набагато-набагато зменшилась. Я здивувалася, і коли є виступаючі вени, то дуже гарно знімає біль, пекучість, це все і розслаблює, покращує кровотік. 75 мл, наша Україна, 99 гривень. Ось така річ. І теж до них є, можна купити до них, так, щоб я, тонус вен, до них можна купити навіть те, що було іще із середини допомога. Це наша Україна. Так, показала. Маски для волосся. Знову таки, це наша Україна. У мене закінчилася. Я там ще трішечки, я вже приготувала на пусті баночки. Відмінної якості маска для волосся 500 мл. Це наша Україна. Іде вона повністю зараз з протеїнами шовку та кератином. Протеїни пшениці, пшеничного хмеля, женьшеню, вівса та сої. Тут 500 мл. Потрібно її тримати на волосі 20-30 хвилин. Зауважте, вистачає набагато, 189 гривень. Для мене важливо, коли я говорю ціни, тому що мені, коли я переглядаю інші відео дівчаток, я хочу, щоб я почула ціну на даний момент. Так? І для мене це надто важливо. І дивіться, і я, коли наношу таку цю маску, її потрібно наносити два рази на тиждень максимум. Маски ми не наносимо часто, що для обличчя, що для волосся. І я собі першим ділом мию волосся, наношу маску і потім вже роблю всі інші процедури. Навіть обличчя очищую засобами для вмивання вже потім. За цей час проходить, да, буває, що 20 хвилин я душ не приймаю, але все ж таки максимум я дотримуюсь по інструкції примінення, тому що дуже надто важливо, якщо ви притримуєтеся інструкції виробника, що вам пропонує, гарантує, що буде ефект саме, якщо будете ви робити ось так, то без проблем це буде діяти відмінно. Тому, будь ласка, читаємо інструкцію і виконуємо по інструкції, щоб був результат. Ось так. Так. Зараз перелистуємо, щоб я не запутала. Так, я взяла натуральне мило з екстрактом огірка Талія. Дівчата, це відмінне зволоження. Воно коштує 89 гривень. Хочу зараз при вас його розкрити. Так. GMP сертифікована. Це Турція. Талія написано.
Ой, літній огірочок, дівчата, так пахне. Хто пам'ятає, я то вже багатенько прожила на світі, да? І хто пам'ятає, був колись такий лосьйон для обличчя огірковий, скажу на українській мові. От оце воно, у мене прям з моєї юності оцей аромат. GMP сертифікація, це Турція, 100 грамів натурального зволожуючого мила, тому що це огірок. І я спеціально взяла, це можна вмивати обличчя, мити волосся, тіло, воно дуже гарно зволожує. Я ніколи цю саму лінійку не купувала, але дивіться, взяла цей раз і я дуже задоволена. Буде аромат, мені так пахне, я взагалі дуже сильно полюбляю оці всі мила. От це Livesta, вона мене прям, я мило, мило, мило. Я не знаю вже яким митися, тому що це відмінно. То масаж роблю, то те, ну це супер. Там є 4-5 видів мила. Грейпфрутове стоїть далі з лінійкою грейпфрута по каталогу, а отам це 4 штуки є вибір. Пахне, пахне салатиком літнім, так хочеться вже з'їсти з огороду з'їсти огурчика хочеться. Так. Тестери я купила, дівчата. У нас тестери, так, тональна основа SPF 15 Alix Avien. Ось такий тестер я взяла. Тут його немало. Made in Italia, 10 мл, дівчата, зауважте. Це у мене виходить Soft pH. Так, зараз. О, бо він в мене верх ногами стояв, дивіться. Аромат, бо я вчора відкривала. <laughs> Я вчора, дивіться, ось такий тестер коштує 89 гривень, дівчатка. 10 мл, це немало. Так. І зараз я оцю крапельку, ви бачили, дивіться, оцього всього мені вистачить на всю мою шкіру обличчя. Ось так. А запах, дівчата, дуже гарно. Це в нас тональна основа з SPF 15. Ви знаєте, що, дивіться, яка ця ручка і оця, дивіться. Нема липкості, нічого. І цього мені вистачить на дуже багато. Ота крапелька, тільки треба верх ногами, бо бачите, я його це, і воно мене підтекло трішки. Дуже, щоб ви тільки знали, який це аромат і яка це гарна текстура, відмінна текстура. Дивіться, яка шкіра руки. Супер! І я ще взяла, дівчатка, сяючу базу під макіяж. Теж Alix Avien, Made in Italia я взяла. Тут просто ліміти, ну, як це називається? Дуже мало їх виготовлено. Тобто, цей, дивіться, ось така консистенція. Сяюча база під макіяж. Alix Avien, 10 мл.
Прозора. Ой, теж пахне так само, як і тональна основа. Дивіться, і можна розносити, розносити. Дуже гарно лягає, мені це подобається. Дуже часто на Alix Avien є акції, і притом там йдуть об'єми 50 мл. І, до речі, отакий пробний зразок 10 мл, це немало, 69 гривень. Друг що, звертайтесь, без проблем замовлю і перешлю вам. Ось так, там іще деякі є. Так, потім це мені прислали в коробочки, дивіться, я взяла, я дуже дякую компанії, що є у нас пробні зразки. Дивіться, ой! Пробні розсипалися, я їх навіть не доставала. Це пробні зразки, дівчатка, дивіться, яка красунечка. Ідуть 15 гривень, дивіться, Livesta. Це пробні зразки оцих повністю водичок, які вийшли у нас по 349 гривень в цьому каталозі. Так, якої тут ще немає? Тут голубенька, зелененька. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я взяла всіх по дві штуки, тому що знаю, що людям необхідно. Дивіться, ціла пачка по 15 гривень. Я взяла багатенько, тому що 20 пачок я взяла, коротше говоря. 20 штук я взяла. Це оці водички, це оці дівчата. Ось. Ті, що по 349 гривень. Ось так. Отак вони виглядають. Дивіться, яка красуня. Я рахую це для моєї роботи, для моїх клієнтів. Супер, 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 супер. Так що я 20 штук взяла по 15 гривень. Далі я для себе купила трав'яний чай, тому що мені це необхідно. Одна пачка в мене йде знайомій моїй. Це Польща для покращення травлення. Дуже гарно, відмінної, мені дуже подобається цей чай, тому що він сприяє виведенню непотрібного з кишківника, і тому нема застою, дуже приємні потім відчуття в організмі, легкість, тому що це трав'яний чай, 20 пакетів. Не бачу, по скільки тут грамів. 40 грамів, по 2 грама, значить, виходить. Так, зараз відкрию, ось тако приоткрию вам. Ви вже бачили неодноразово. Тут індивідуальні пакети. Дивіться. Бачите, як все. Герб, от, ось так. Веган. Дуже гарно. Молодці, Польща, молодці. Це вже буде мій чайочок. Так. І от такі по 199 гривень, 20 пакетів, тобто 10 гривень одне чаювання, але покращення організму буде відмінне. Дійсно, Боже, якби ви знали, яке тут відчуття шкіри, дивіться. І тут теж гладесеньке, гладесеньке, супер, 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 супер. Так. Бальзам вчора я вже віддала, мене забрали вже 3 штуки таких, було в мене в замовленні 4, мене вже вчора 3 забрали по 149 гривень, бальзам з паприкою і перцем чилі, Livesta, Турція.
Так, 500 мл, 149 гривень, відмінної якості, в тому плані не пече, нема дискомфорту, тільки комфорт. Десь потягнули, десь переробили, застуда. Я навіть вдихала по комфорту. Якщо дискомфорт, то, звісно, я один-два рази вдихала, щоб я була прихворіла, то ніс проходить, нежить проходить дуже швиденько і є вночі чим дихати. Це саме головне. І грудну клітину, коли намащуєш, то теж кашель проходить набагато швидше. Радикуліти, болі в суглобах, болі взагалі, м'язові болі. Дуже відмінно. І дуже гарно покращується стан нашої шкіри, дівчатка, жіночки. Дуже реально спрацьовує відмінно на фон, на тіло наше позитивно. Так що 149 гривень, ось так. 3 вже ушло, було 4 штуки. Так, потім, що я хочу сказати, вже я дійшла до того, що в нас виходять ось такі новиночки в слідуючому каталозі. Це вже у нас з 20 березня. Дивіться, оце все в нас виходить в слідуючому каталозі. Так, і десь іще в нас, сонечки, покажу вам іще. Десь, ладно, покажемо зараз тільки ось парфумчики, да? Дуже їх багато, цих парфумів. Так, 6, 12 штук. І що ви думаєте? Приходять вони, це ж тако я собі порозпаковувала вже, воно запаковано прийшло, так? Все в нас бумагою перекладається. Я одну пачку не розкрила спеціально, це ось так компанія вкладає нам, щоб нічого не роз... І ось такі приходять нам красуні. Дивіться, тут 35 мл. Ось так. Вони приходять, тут салафан зверху. Дивіться, я одну розкрила. Так, як вам же ж їх показати? Бо їх дуже багато, їх дійсно дуже багато. І ще тут чоловічі ось у мене теж ось такої якості. Я всі поки що не розкривала. 35 мл. Це новинка слідуючого каталогу. Дуже, я вчора як побачила, це просто була радість така дитяча, тому що відмінно. Так. For Woman 35 мл. Дивіться, яке оформлення, яка краса. Італія, Турція. Дуже аромати подобаються мені. Мені подобаються аромати, мені подобається оформлення дуже, дивіться, для мужчин, дивіться, яка зелень, свіжість буде. Я всі не розкривала, тому що, розумієте, що ну, не хочеться. Але той, що я розкрила, я в захваті. Розпилюється відмінно, все. Аромати відмінні. Це новинка слідуючого каталогу по 249, по 229 гривень. Ціна знайомства ось будуть. Ось так. Описи всіх повністю йдуть парфумів. Так. І слідуюче ще в мене, тому що дуже багато новинок буде в слідуючому каталозі. І ось це, дивіться, 3, 6, Будуть, купуй два та більше, по 112 гривень буде, тут 150 мл. Замість 159 гривень буде, ось дивіться, і ще для чоловіків. Бачите, 6 для жінок, дуже гарне оформлення. І дивіться на цю красу. Дивіться. Дивіться, яка краса. Вони такі матові, такі, не, дивіться. Ось так. Покладу на себе. Дивіться. Таке оформлення. І ось такі ще два з сердечками. Дивіться, зараз, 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 зараз. Бантики, сердечка, дивіться. Дивіться, які вони гарні. І 150 мл. Якщо два купуєте по 112 гривень, дівчата, це собі або чоловікові, це нема різниці. Дивіться, яке оформлення. Просто чудо. Просто чудо, дивіться. Ага, на парфум не поставлю. Поставила. Дивіться, дивіться, яке оформлення. Мені так подобається. І от я візьму з сердечком, да? Розпилимо зараз. Розпиляє відмінно. Дуже смачний аромат. Дівчата, вони йдуть парфумованими. Вони йдуть парфумованими. Дивіться, дивіться, яке оформлення. Чому б, да? Чому б і для себе такі речі? От, дивіться, дивіться, яка краса. Хочу оце з чорним бантиком попробувати. Що тут за аромат? Я не розпилювала вчора. Вони божественні. Я не знаю. Це треба тільки, щоб ви спробували це. Вони божественні. Вони дуже <clears throat> гарного оформлення. Це аж слинки потекли. Це не задуха. Так що Турція. Дивіться, які вони молодці, що вони для нас зробили. Дивіться, яке оформлення, яка краса. І 150 мл, 112 гривень, будь ласка, ну відмінні. Я два розпилила, всі розпилювати не буду. Два розпилила, і я в захваті. І, звісно, дивіться, дуже гарне оформлення. Ой, я ще це розпилю. Да, таких ще не було дезодорантів у мене в моєму житті. Це дійсно. Це не те, що це моє особисте, це я для себе купила. Показувати людям реально дуже гарне, дуже гарне, достойне оформлення. 112 гривень, 100, 150 мл буде. І ось для чоловіків, дивіться, це прям творчість. Дивіться, ось такі. І ось два, ой, такий серебристий і під золото прям, дивіться. 150 мл. Тому дивіться, ось так, дівчата, мужчини, давайте спробуємо. Давайте це чорний такий шоколад. Шоколад. Да, формен. Може, хто полюбляє шоколади?
Ну, справжній чоловічий парфумований дезодорант. Все, що пахне відмінним мужчиною, якого хочеться кохати. Ось так. Бачите? Ось, я задоволена. Я така задоволена, що компанія дала право нам це купити. У нас було 3 дні. Це такий до моря. Свіжість відмінна. Мені подобається, Боже, мені вони подобаються. Дівчата, це супер. Чоловічі всі розпилюю. Це дорогий парфум. Оце пахне прям дорогим парфумом. І він буде стійким. Вони будуть стійкі, це саме головне. Мені це подобається. Вони будуть стійкими, вони прям чутні. Так, не розпилила. Я завжди Ой, який це смачний. Унікальний, це взагалі смачний. Смачний, смачний аромат, смачний аромат. Шоколад, але він шоколадом не пахне. І це такий прям свіжий, свіженький такий аромат, такий як ранішний. Відмінні, рекомендую. Ой, мене аж заморозило, якби ви бачили моє тіло, мене аж мурашки по шкірі йдуть, яка я задоволена. І, звісно, таки, тут ще 4 парфуми, я їх не доставала поки що. І, звісно, компанія. Покажу вам зараз іще раз. Дивіться, дівчатка, з 20 числа можна замовляти, дивіться. Супер, не загубіть цю акцію. Ціна знайомства, не загубіть цю акцію. 35 мл – це великі, великі об'єми. Так, я цей раз викупила 7, навіть 8 кремів для рук. Всіх по 2 я взяла, тому що вони відмінні. Ті ми роздарили, ті в нас уйшли, відмінної якості, мені дуже подобається, і тому 79 гривень я не стала їх залишати. Далі вони будуть 169 гривень, і я вирішила, чому б ні, чому я їх заберу. І я забрала, тому що, ви знаєте, я покажу зараз консистенцію, оцю ось. Дуже відмінна, відмінна, мені подобається. Ірис пахне добре, я, звісно, не відкривала всі, але задоволена. Задоволена, пахне відмінно. І саме головне, що нема липкості, нема жирності, нема дискомфорту, як ото, знаєте, як ото наче шкіра задихається, цього немає. І, дівчаточка, сонечки мої, золотенькі, любимі, дивіться, що в мене вийшло. Акція є «Прокидайся з весною». Ви той раз це вже чули. І мені дали 867 гривень на це все. І я вирішила, що я куплю для себе. Я взяла ось таку красуню. Так вона йде 649 гривень, так. Мені вона пішла за гривню. Ось отаке я взяла, дівчата. Це золота сироватка для обличчя. Приходить вона в слюді. Це я вже приоткрила. Ось таке оформлення. Дивіться, і Made in Турція. Дивіться, яка це, ну, їх дуже сильно хвалять. Я дуже багато бачила оглядів за неї. Дивіться, і ось так. Золота сироватка для шкіри обличчя. Збагачена гіалуроном, колагеном, натуральними зволожуючими, які підсилюють і омолоджуючу дію мають сироватки та допомагають більш дієво боротися з ознаками старіння. Ось таке, дивіться, яке оформлення. І я своєю працею, своїм всім, те, що я позамовляла, мені тут такі золоті вкраплення, вони будуть розтиратися з часом, коли наносиш. І дивіться, знову таки, оцих двох малесеньких крапельок вистачає на всю шкіру обличчя. Дівчата, більше не потрібно, не потрібно. Звісно, я завжди стараюсь наносити на шкіру шиї, тому що це. І це я ж кажу, це я собі особисто зробила подарунок, тому що я старалась завжди, якщо десь якась компанія щось дарувала, я старалась завжди щось взяти, щоб продати. Але це ні, це я собі залишу, тому що потрібно себе теж доглядати. І друге я взяла це гель, так, це в мене пінка для інтимної гігієни. Вона мені дуже до вподоби. Вона по каталогу зараз, до речі, акція 165 гривень замість 199 гривень. І я собі взяла таку бебак пінку для інтимної гігієни, тому що вона високої якості, дуже ніжна, дуже цей, дивіться, боже, я в захваті. Тому ось така ароматна, дійсно ароматна в мене такий огляд. Я задоволена, що я це все купила і буду тестувати з часом кожного дня новий парфум. І я впевнена, що як і ці парфуми, новинки будуть нас тільки тішити. І якщо що, в мене вже є пробні зразки, я закупила. Таким був мій відеоогляд. Щиро дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Ви найкращі, обіймаю вас. Будьте здорові, всього найкращого, до нової швидкої зустрічі. Миру нам, саме головне, щастя і радості. До побачення!